Вітаю, сонечки, на каналі Таро Хвилька. Зараз ми почитаємо про плани людини щодо вас. Про що він мріє, як буде діяти, наслідки, найголовніше – результат, соціальний результат для вас. Тому додивіться до кінця. Починаємо. До речі, дякую за вподобання, за підтримку. Як ви запам'ятали цю людину? Людина, яка все ж таки обнадіювала вас. Ви мали наміри створити сталі надійні стосунки, бо навіть і стати дружиною або бути, якщо ви дружина. Тим не менш, щось погане відбулося. Тут недовіра, маніпуляція. Зараз ви так пам'ятаєте цю людину, яка нібито і зникла на певний період з вашого життя, або якось не бажає поговорити на якусь тему. І тому у вас спад. Можуть бути різні обставини. І робота, і служба, і ще якісь життєві труднощі, через які люди через зовнішні обставини не мають таку можливість, лише спілкуються на відстані і переписуються. Може таке бути. Однак ви розглядали цю людину як потенційну для сталих стосунків. Може бути ваш чоловік. Зараз ми спитаємо про його плани. Так, думає про конкретні матеріальні речі. Бажає вирішити якесь питання. Тут не про романтику він зараз мислить, про діяльність, роботу, гроші, допомогу. І він поспішає, щось намагається зробити швидко. Щодо стосунків, в цій колоді нам розповідають про зміну. Це вдача. Він бажає її отримати. Він бажає змінити, вилікувати ваші стосунки. Однак непростий аркан все ж таки. Так, він буде намагатися, ну, якось змінити вашу думку про себе. Дійсно, вина тут є. Щось він нашкодив, ваш котик-муркотик. Дуже бажає з вами бути, обіймати, цілувати, кохатися. Однак у вас, скоріш за все, інші наміри, соціальні. Ось зараз подивимося соціальні наслідки для вас із цією людиною. Ось нібито по долі вам зустрітися, спілкуватися, але ще є перешкоди, труднощі.
Я тут не бачу такого статусу, якщо ви прямуєте до нього, що ви бажаєте мати сталі стосунки, офіційні, якщо це ваша мета. Тут не про це. Тут про визнання вас як особистості, вашого існування в своєму житті. Однак є ще перешкоди, і вони можуть бути як непорозуміння внутрішні в вашій парі, так і зовнішні обставини. І все ж таки вам по долі ще сяєте в його житті. Чи не пошкодуєте ви, якщо надасте шанс? Давайте подивимося це в наступному розкладанні. Підписуйтеся. Дякую за вподобання. Гарного дня!